Картатий принт і як його комбінувати в образах. Насправді в моєму гардеробі не дуже багато принтованих речей, але я би хотіла це виправити. Річ у тому, що останні кілька років я багато звертала увагу на те, як комбінувати кольори в образах. Але для того, щоб полегшити собі це завдання, в основному я обирала однотонні тканини. Та в певний момент мені захотілося чогось цікавішого. І я потрішечки почала вводити в гардероб принтовані речі. І мені здається, що саме картатий принт – це саме та база, на основі якої найлегше навчитися комбінувати принтовані речі в образах. І я особисто розділяю образи із картатими речима на два типи. Перший – це образи, в яких картата річ єдиний принтований акцент, а всі інші речі однотонні. І другий, коли ми використовуємо дві або більше принтованих речей у образі. Я особисто більше двох поки що не використовувала. Отже, коли картата річ – це єдина принтована річ у вашому образі, тоді інші речі для образу ми підбираємо відповідно до кольорової гами принту. Наприклад, візьмемо ось цю сорочку. Тут максимально простий картатий принт – червоний і білий. І я підбиратиму до неї речі за двома варіантами. Перший, я беру один із кольорів, ну, звичайно, цікавіше взяти червоний. І підбираю низ до цієї сорочки у такому ж кольорі. Наприклад, це буде спідниця. Решту образу я буду брати більш нейтрально.
До речі, щоб трішечки врівноважити білий колір, якого в образі досить мало, я просто накинула на плечі білий кардиган.
І ще один варіант, але він більш складний. Беремо ту ж сорочку і той же червоний колір, але тут увага! Я підбираю річ до цієї сорочки в кольорі, який гармонійно поєднуватиметься із червоним. У моєму випадку це синій. Що робити, якщо у принтованій речі є не один колір, а декілька, як, наприклад, в ось цьому пальто? У такому випадку я зазвичай обираю будь-який із тих кольорів, які присутні на виробі, і розтягую його в образі. Тобто можна взяти фіолетовий, синій, бордо. Таким чином ви не прогадаєте із гармонійністю вашого образу.